Добрий день. Вчора прийшли ножі до нашої фрези. Сьогодні ми їх поміняли, щоб вже весною можна було працювати без проблем. Бо вони вже спрацювалися, втомилися і їх потрібно було міняти. Ножі я заказував в інтернеті, на новій, по новій пошті прислали. Є сто гривень один ніж, є й по сто п'ятдесят, але мені посоветували такі взяти. Я думаю, що будуть нормальні. Їх тут тридцять штук. Так що поміняли. Добре. Вони десять років, навіть дванадцять, стільки як трактор. Вже постиралися, вже вони ніякі, вони вже нікудишні, ці ножики. Вже мусили міняти, тому що багато роботи, а розсаду садити без фрези це безполезно. Фреза самий такий інструмент для висадки розсади. Бо ми садимо ручними пристроями розсаду, то треба, щоб була пухка земля. Фреза робить таку землю пухкеньку. Тепер новенькі ножі. О, і хватить ого наскільки, бо ці ножі вони працювали гектари, десятки гектарів виробляли, через щось стерлися. А вже на городах то хватить їх, цих ножів нових, хватить надовго. Це таке, ми підготовлюємося вже до посадки теж, бо фреза — це самий основний інструмент для нас. Ми, ми всі городи фрезуємо і садимо картошку, і, і овочі всі, бо ми садимо і на продажу, то багато садимо. Це самий основний інструмент. Все, поміняли ножі, тепер вже, вже цей інструмент готовий до роботи. Позмащували масльонки, всі масльонки змастили, все воно працює. Тільки ще сальники, але сальники то дуже довго міняти, поки нічого, нормально поки. Ну все, до побачення.